Мене звуть Анна Костюченко, я психолог, консультант. Я принесла симптом, кинула його на стіл тобі і сказала, в мене отак діагноз виник на рівному місці, на фоні повного злагоди, миру, добра та злагоди, в мене виникла бронхіальна астма. Отак. Фізичний стан. Я була виснажена саме фізичне. Гіпоксія була на ліцо. Ну, там суїцидальних мислей в мене такого не було, а фізичний стан був дуже такий вже тяжкий. Я не вірила в це все, що происходить навколо мене з моїм станом здоров'я. Я в це не вірила. І я спостерігала начебто як третя особа за собою, що, наприклад, я бачила, коли я вірю в діагноз, то без діагнозу, що ходити без діагнозу, це так не годиться, треба діагноз. І діагноз, коли сказали, я в нього повірила. Тобто там все з точки зору психосоматологів дуже цікаво відбувалося. І я це все бачила, збоку бачила. Ну, я вірила, згідно моєї особистості, я не здамся без бою, це про мене. І я не планувала здаватися. Воно було важко фізично. Фізично було важко. Боялась, так, був певний страх. Страх опинитися безпорадною, бути обузою, таке інколи, не знаю, огидне до себе відношення. Ну, тому що я зараз зрозумію, я була дійсно хвора. Ну, дійсно. Я взяла курси психосоматики. Я їх пройшла, багато чого такого цікавого знайшла в себе, про себе. Так би мовити, щоб така в мене була надія, що я зараз це вивчу і в мене буду я дихати відповільно. Ну, такого не, воно не було, на ту мову не було навіть переведені мої думки, перекладені на таку мову. Ну, так я це вивчила, я зрозуміла, що воно є. Це ж були такі маленькі, як сходинки, які довели там до фахівця вже до тебе. Мене здивувало, що я не розуміла, що тут відбувається. Поки в нас була рефлексивне, нерефлексивне слухання, да, там таке опитування, там щось балансну модель ми там збудували, там друга, третя, друга зустріч, мені здається. Я все розуміла, що відбувається, бо я просто це розуміла. А коли ти працюєш з тілом, я нічого не розумію, нічого не розумію. Що ти в сенсі цього кажеш мені, які зауваження про тіло. Думаю, боже, я нічого не розумію. Це мова, це як дві людини зустрілися, одна на китайській розмовляє, інша <laughs> ні на чому не може, там тільки на українській. А я нічого не очікувала. В мене не було очікувань.
Ти вже прийшла готова та розкрита, так я?
Я довіряла, це так. Ну, в мене не було ніяких очікувань. І в мене ж покращення було через погіршення, якщо ти пам'ятаєш. І був в мене піднімався справедний гнів, що ні хрена воно не допомагає. Ми все робимо, робимо, я така умнічка, дочка, я так стараюсь, намагаюсь, а воно тільки гірше і гірше і гірше. Таке в мене було, відчай був. Я нічого не очікувала, тому я не можу сказати, що щось пішло не так чи так. Не можу сказати як. Я думаю, що це якийсь сугубо тілесний процес. Він таким, як нині не можу сформувати, як це зараз називається, я має яку назву. Ну, метафорично це як от від дна ти відштовхуєшся, потім ти нічого вже не робиш, ти все одно вспливеш. Ну, там, так, якщо води нема в легенях. В мене, мабуть, ще не було води в легенях, я не розслабилась, как бы, я все равно боролась. Типа. Ну не так, не як сяйво якесь, що прокинулась вранку і зрозуміла, я буду жити, ось воно, все, це все перекреслюємо, буде місто сад, буде. Ні, ні, це не так було. Мабуть, ти ж мені казала, ти мені дуже допомагаєш, ти мені дуже допомагаєш. Я кажу, в сенсі тіла. А в сенсі тіла я нічого тобі не допомагала, але в моєму житті там з'явилася йога, я проробила всі чакри, я переробила кучу чого, що я не робила досі. Щось там я робила, не намагаючись ментально це накласти на свою освіту, на своє все, що там нічого до себе не прив'язувала. От що я наздобула, це слухати себе, слухати своє тіло з допомогою тебе. Те, як воно поєднується, відбуваються деякі моменти у житті. Вони не до здоров'я, не до психічного стану, здавалося б, не мають ніякого відношення. Там ДТП, там, якісь там, які, коли ти так абстрагуєшся від там логіки і на це бачиш і накладуєш, воно так все як многогранно розвертається, що щось пішло не так. В тебе був один лікар, чим ще мені це все, як сказати, совєтському медработнику подобається, що ніхто не отрицає, нема такого противостояння там лікам, традиційній нашій медицині, там, медицині. Все йде як йшло, але в тебе щось Навколо тебе змінюється. В тебе змінюється лікар, з тебе змінюється стратегія лікування, ти по-іншому починаєш сприймати якісь там назначення наші врачі, призначення. Деякі прислуховуєшся і можеш вже із лікарями по-іншому там розмовляти, що я це не приймала, мені там було погано. І лікарі кажуть, добре, що ви це помітили, це дійсно такий препарат, це ви там молодець, ви там типу, замічаєте за собою. І воно так все, різні-різні лінії життя складаються в то, ну ми ж не даром кажемо, що здорова людина, це здорова не в сенсі, що вона виглядає, там рост, вес, на неї там все там, це здорова, вона все в неї здорове, в неї события навколо неї здорове, оточення здорове, лікарі їй попадаються теж такі гарні, вчителі, клієнти, все воно якась здорова атмосфера. От я думаю, що відбувається таке в сенсі здоров'я якесь, не можу це, навіть я не можу це <laughs> словами передати. Більш всього здивувала і так сильно в мене була, це було відчуття, яке подималось, це було, слово огида не передає перекладу отвращення на русском. Була емоція отвращения, которую я не проживала до этого, у меня ее не было. Да, так как я, вы же понимаешь, как бы хирургия, анатомка, роддом, ну, как бы все, что там я прошла в советской медицине, у меня не брезгливый человек, у меня не было чувства отвращения. Не на уровне психики, оно мне было, я его признаю, но прочувствовала я именно на сеансе. Ми тоді згадували там, як регрес, трохи регресології якоїсь було. І в мене було таке відчуття, і воно було дуже сильне. І воно з тої миті, воно в мене десь як в тілі, мабуть, було. І я його можу тепер використовувати. Страх розпакувався одним із перших. Це тільки що ми казали про страх. Я ж дуже безстрашна людина сама по собі. Взагалі життя змінилося на краще. Життя стало життям, воно стало живим. Воно стало не з якимось, я кажу, там, сценаріями, там, коли все добре. В мене зараз приходять клієнти, у яких так все добре, що вони дуже схожі на мене. Достатньо, недостатньо. Стосовно мене самої, коли ти казала, вже достатньо, всього достатньо.
Я цьому дуже довго не вірила, тому що в мене була куча логічних доводів, пунктів, яких ще треба зробити, доробити, підготуватися, сперш це, потім це, там, де в мене там є недосконалості всякі. А потім, мабуть, воно переход кількісного у якісне відбувся в один момент, навіть стосовно цієї роботи і всього. Я ж дуже така велика, я там все учу, все удосконалюю, що я навіть по своїм вчинкам почала замічати, що я так достатньо, харе учиться, йди работай. Там тут достатньо, тут зрозуміло, ясно, достатньо. Вона почала вбудовуватися в моє життя повільно, але це було дуже трудно прийняти. Мені почало здаватися, а потім я отримала спостереження за навколишнім світом, що таки щось міняється. І міняється не тільки мої думки про це, і мій стан, і мої там аналізи, а змінюється життя. Як я в інший коридор зайшла. І от саме зовнішні фактори віддзеркалили мені ці зміни. Не я сама прокинулась, може, я когось розчарую, не я прокинулась утром вільною чайкою такою, о, щось тут в мене помінялось. Помінялось, змінилось, так, але саме я це помітила по зовнішнім якимось факторам, як в мене там событійний ряд у житті там змінився, да, там і самі дрібні, там, і самі там, і глобальні якісь речі, як вони легше. Ти мені таке казала. А що, якщо я тобі скажу, не пам'ятаєш? А що, якщо я тобі скажу, якщо все піде гарно, ти щас будеш дякувати своїй хворобі. Тому що, а я кажу, а що буде таке гарне? Тому що все буде отак, отак буде легко, воно все буде жити легко. Це не значить, що ти погана чи лінива, це значить, що ти просто жива. От воно так і стало. Гарний, в мене гарний стан. Спокійний, впевнений. Я пройшла через період, коли мені дуже-дуже не вистачало качелей оцих. Коли ми всі начебто мріємо, що буде така тиха радість, не буде оцього вау-ефекту, оцих емоційних качелей, ми не будемо то плакати, то сміятися, а досягнемо такого стану, коли буде тиха, впевнена радість. В самом ділі, в цей час мені чогось дуже-дуже не вистачало. Мені казали, що чогось нема, якось воно не так. Тобто я собі навіть шукала, де собі придумати щось таке. Я все стала встигати.
Я все встигаю, я дуже швидка сама по собі, дуже така торопишка, торопишка, торопишка. Я навіть поки виїжджаю, сідаю в автівку їхати на роботу, заводжу автівку, в мене вже там, якщо б треба було комусь відзвітувати, в мене вже на А4 було мої всі справи, які я встигла поробити, запланувати, там, зробити. І я така з пульсом. <laughs> А зараз ні, я зараз дуже сповільнилась і стала більше встигати. Ну, тривога, я ж тривожна сама по собі. Так, фізично, щоб так я не дораховувалась когось там в своєму оточенні, чи скоротила час спілкування. Не можу таке помітити, але я думаю, так воно. Є точка зору, такий вислов, точка зору. Ми коли його кажемо, ми маємо на увазі твоя чи моя точка зору, начебто я дивлюсь з одного боку, ти дивишся з другого. А я думаю, що точка зору – це ще точка. От ми дивимося на оцю кресло, на це. Коли ми туди не дивимося, начебто кресла того і не існує. І так і люди. Тобто мій фокус, моя точка зору стала точечно направлятися туди, куди вона саме в цю мить повинна бути направлена. Я увірувала в своїй освіті, на своєму опиті, що не може людина все-все-все робити одночасно. Це ілюзія, бо я дуже мультизадачна, дуже мульті-мульті-оптимізатор, великий оптимізатор, але я зараз практикую ні, і все встигаю. У мене дуже змінилося. От сам я ж по бізнес-процесам в бізнесі багато пропрацювала, і от самі, як в мене зараз відбудовуються бізнес-процеси, вони геть по-іншому відбудовуються. І встигаю я дійсно більше, я більш ефективна. Більш ефективна і якість життя краще. Ну, я думаю, в буквальному сенсі це здоров'я таке. Я розумію причинно-следственную связь, как возникла болезнь и все такое. Я понимаю, что мы разбирали эти кирпичики, да, но самая большая ценность все-таки здоровье. Це все-таки надобуття здоров'я, там, одужання. Ні, ну, такі напрашуються фрази, типу, все можливо, все возможно. Ну, в мене мені не потрібно нічого було казати. Я була така готова. Я була готова, в мене не було такого, що якось ну, треба, чого я там, от хто б мені підказав би, ну, це от таке, у мене такого не було. В мене знайома формулювання одне моєї знайомої, до речі, ти знаєш, а вона так і сказала, як ти собі, тобі треба піти розібратися, як ти собі оцю астму організувала?
От, ну, от саме оце формулювання я відразу вже взяла і записалась до фахівця. Я не дуже вірю в те, що людина, яка сіла, склала ручки і плачеть, і прийшов хтось і сказав: "А, ні, как в анекдоте, еще не пипец, плюнь в лицо вождю племени", да? Ну, это должен быть человек, который готов плюнуть в лицо вождю племени, да. Я даже не знаю, у кого возникает однозначно интерес, вообще хотя бы точка зрения, они смотрят в эту точку, не надо смотреть в эту точку месяц, 3, 5 или год. Надо пробовать. Надо прийти, посмотреть, попробовать, прислушаться к себе, там, с твоей помощью научатся слушать тебя. Будет какая-то вера, будет какой-то отклик. Все же следует за верой. Будет человек туда давать свое внимание, это мощнейший ресурс. Вот, кстати, что я наздобула там. Я ніколи певною мірою ресурс я, мої там сили, моє життя не ураховувала. Всі сім ресурсів я їм надавала багато сили, багато сили, багато уваги, гроші, час, інформація, освіта, контакти, навики, компетенції, ці хардскіли, софтскіли, в HR ж ми все це вміємо. Але є один такий ресурс, це я сама, скільки я витрачаю себе. Отут, оце я наздобула в роботі з тобою. І навчилася грамотніше відпочивати я. Відпочивати це просто, це нічого не робити. Я навчилася, і я це дуже, дуже поважаю. Для цього завжди тепер є час, є гроші, все для цього є.